Доброго дня! Представляю феноменальну новинку від монетного двору Германія Мінт. Монета Heimdall. Унція срібла 999 проби. Затемнена якимось чином, якась технологія використовується по утемненню цієї монети. Тираж лише 5000. Друга монета з серії Рагнарьок, тобто скандинавський апокаліпсис. Heimdall – бог, який охороняє вхід до Асгарду і у царство темних. На монеті зображений епізод, коли він очікує свого ворога в останній битві кінця світу, бога Локі. На аверсі зображений його ріг. Він має протрубити в цей ріг, і це стане початком битви і початком кінця світу. Шикарний виріб, дуже рідкий. Якщо є можливість, поспішайте його придбати собі в колекцію, бо тираж дуже маленький, а серія дуже-дуже бажана для колекціонерів. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.